Родичі військовополонених та зниклих безвісти вийшли на акцію. У вогні загинуло двоє людей. На Камінь-Каширщині масштабна пожежа. Через теракти в інших областях на Волині посилять безпекові заходи. Борг майже два мільйони. Поліський лісовий офіс судиться з податковою. сімнадцяте березня в Україні. Про головні події на цю пору дізнавайтесь у випуску новин на часі. В прямому ефірі Аверсу працює Юрій Куцик. Мирного дня мав. У селі Сусваль Володимирського району в останню дорогу провели воїна Анатолія Сележука, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Він не встиг створити власну родину, але найбільшим скарбом для нього завжди були його батьки, рідні, друзі. Героя відспівали у місцевому храмі та усією громадою поховали на кладовищі. У Прилісненській громаді попрощалися із п'ятдесятирічним військовослужбовцем Миколою Філончуком. Житель села Лишнівка помер п'ятнадцятого березня від тяжкої хвороби. Чоловік був призваний на військову службу в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Рідні, близькі, побратими та односельці провели воїна в останню дорогу. Його відспівали у храмі села Лишнівка та поховали на місцевому кладовищі. На Волині в останню путь провели жителя села Згорани Головненської громади Олександра Оксентюка. Нагадаємо, тридцятидев'ятирічний воїн загинув десятого березня, відбиваючи атаки ворога біля села Мала Локня Суджанського району Курської області. У Свято-Дмитрівському храмі відбулася заупокійна служба. Поховали героя на кладовищі рідного села. На Донеччині загинув житель міста Ківерці, мужній захисник України, п'ятдесятип'ятирічний Олексій Трофімюк. Поліг герой за волю і незалежність України одинадцятого березня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоукраїнка Покровського району Донецької області. Про чин поховання воїна повідомлять згодом. Трагічна звістка надійшла у Колківську громаду. шістнадцятого березня цього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в Донецькій області загинув солдат Федір Шклярук з села Заріччя. Боєць був водієм першого самохідного артилерійського взводу першої самохідної артилерійської батареї і віддав своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Про дату та час зустрічі і поховання героя буде повідомлено пізніше.
У кафедральному соборі знову жалоба. Родина та друзі попрощались із українським воїном Олександром Скрипчуком. Він став героєм не тільки для матері, а й для кожного з нас.
сорокадев'ятирічний лучанин Олександр Скрипчук став на захист України у липні минулого року. Та згодом зв'язок з чоловіком зник. Після місяців чекання матері прийшла трагічна звістка. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимільянівка Донецької області його життя обірвалось.
Мама вже буде молитися за душу, на превеликий жаль, убієнного воїна Олександра, за воїна-захисника, за того, який, не жаліючи своє життя, зробив все для того, щоб боронити свою маму, своїх дітей, свою родину.
Загибель стала шоком для усіх, хто знав Олександра. Віддати останню шану прийшло багато знайомих та небайдужих до героїчного подвигу воїна.
Дуже хороший син. Він так любив матір, що це дуже рідко зустрінеш таку дитину. Ну, хороша була людина, чудова.
З дитинства він був дуже добрий хлопчик. Він був співчутливий, він кожного, нікого не обідив на вулиці, нічого. Він золота дитина.
Після смерті батька Олександр став головою сім'ї, опорою для матері, підтримкою для єдиного сина і хорошим другом для сестри. Йому було кого захищати. Чоловік стояв, щоб родина могла спокійно жити у рідному домі. Та сьогодні спокійні дні для сім'ї закінчились. Мати слізно стоїть над домовиною сина та вже розуміє – його не повернути.
Мама дуже пишалася своїми дітьми, як Сашою, так і Наталкою. Вона жила ради них. Телефонує і каже, знайшли мого, каже, Сашка. Привезли, тепер я без сина.
Олександр до повномасштабної війни займався будівництвом та ремонтами, а також понад усе любив рибалку. Для нього це було місце сили та відпочинку. Був справжнім майстром, тому усі знали, чоловік завжди допоможе і ніколи не відмовить.
Людина взагалі була дуже добра, дуже відкрита, чиста така, ну, взагалі розгорнута до спілкування, до допомоги. Дуже був, дуже був хороша, хороша людина, хороший батько, хороший чоловік.
Пам'ять про нього житиме вічно в серцях людей, які знають, герої не вмирають. Поховали захисника на кладовищі у селі Піддубці. Яна Гонтар, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам.
Вони чекають, сподіваються і не здаються. У Володимирі відбулася акція на підтримку українських військових, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Рідні, друзі, військові зібралися нагадати, що кожен захисник має повернутися додому. Запалені свічки, прапори та заклики до влади – усе це ще один голос у боротьбі за тих, хто досі не поруч.
Я дочка військовополоненого. Мій тато вже три роки, сьогодні рівно три роки, як він потрапив в полон. Я борюся кожного дня за нього. Він воював і був мобілізований з перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну, в чотирнадцяту окрему бригаду. І, на жаль, потрапив в полон ще в березні дві тисячі двадцять другого року і досі перебуває в неволі, і досі ми боремося за його повернення.
Це не просто акція, це голос надії, це єдина можливість нагадати, всі захисники мають повернутися додому.
З першого дня повномасштабної війни він боронив Київську, Миколаївську, Херсонську та Донецьку область. В Донецькій області він і зник. Офіційного підтвердження, що він перебуває в полоні, немає, але ми дуже надіємося і сподіваємося, що він скоро повернеться до нас додому, до сім'ї, де його дуже люблять та чекають.
На Волині у пожежі загинула пенсіонерка та її син. Трагедія трапилась у селі Лісове Маневицької громади. Вогонь швидко поширювався, та на момент приїзду рятувальників вже повністю охопив будинок. Під час гасіння пожежі у будівлі виявили тіла дев'яностовосьмирічної жінки та її шістдесятичотирьохрічного сина.
На місце пожежі було скеровано черговий рятувальний підрозділ тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини селища Маневичі та місцева пожежна охорона сіл Сміни, Костюхнівка та Чарторийськ. Рятувальники з допомогою водяних стволів локалізували пожежу о вісімнадцятій сорок шість, а о дев'ятнадцятій двадцять один її ліквідували. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління громадянина.
У селі Дерно Олицької громади спалахнула пожежа у житловому будинку. На місці події працювали вогнеборці. Вогонь значно пошкодив будівлю, проте пожежу вдалося швидко загасити. На щастя, ніхто не постраждав.
На місце пожежі було скеровано черговий рятувальний підрозділ шостої державної пожежно-рятувальної частини міста Ківерці та місцева пожежна охорона села Олика та Цумань. На гасіння пожежі рятувальники подали два водяних ствола, ліквідувати пожежу вдалося в шістнадцять п'ятдесят шість. Потерпілих немає, причина пожежі встановлюється.
Неподалік поста поліції у селі Оконськ Камінь-Каширського району автотроща з потерпілими. Зіткнулися два легковика та вантажівка. Одну автівку від удару зім'яло, інший транспортний засіб теж отримав механічні пошкодження. Внаслідок Д Т П травмувалися люди. На місці аварії працювали правоохоронці та дві бригади медиків. Допомогу надавали трьом учасникам Д Т П – п'ятнадцятирічній дівчинці, сорокавосьмирічній жінці та тридцятидворічному чоловікові. У неповнолітній пасажирки діагностували струс головного мозку та забійні рани. Її та водійку іномарки доправили до лікарні. Чоловік від госпіталізації відмовився. Усі учасники аварії були тверезі. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження.
Наразі в поліції розслідують обставини цієї аварії. Вкотре закликаємо не нехтувати власною безпекою та дотримуватись правил дорожнього руху.
На Volyn прибули шістнадцять евакуйованих людей з Покровська та Костянтинівки, серед яких люди з інвалідністю та з вадами слуху. Разом з ними до Луцька приїхав і пухнастий улюбленець. Просто на вокзалі відповідні фахівці їм надали психологічну та соціальну підтримку. Після зустрічі внутрішньо переміщених осіб доправили до тимчасового прихистку у село Башлики Цуманської громади. Борг майже два мільйона гривень. Ратнівський лісгосп подав до суду на Волинську податкову. Кажуть, неправомірно нарахували заборгованість. У Де Пе Ес запевняють, мали вагомі причини. Хто правий, хто ні. Наразі з'ясовують у суді.
Судові баталії між Волинським лісництвом і податковою. Ратнівський лісгосп оскаржує штрафи на майже два мільйони гривень, стверджуючи, що нараховані вони безпідставно. Натомість представники Державної податкової служби запевняють, усе згідно закону.
Проведено камеральну перевірку. За результатами винесено три податкові повідомлення, ну, принаймні оскаржується три податкових повідомлення рішення. Е, чи правильно я розумію, що оскаржувані податкові повідомлення рішення стосуються невиконання позивача графіку розсрочення у справі одинадцять двісті?
Так, саме графіку розстрочення.
Графіку розсрочення, зрозуміло, дякую.
Суперечка тягнеться ще з дві тисячі двадцять третього року, мандруючи з одного суду в інший. Але крапку у цій справі так ніхто і не поставив. Зараз її знову розглядає Волинський окружний адмінсуд. Сторона позивача, тобто Поліський лісовий офіс, наполягає на тому, що винесені податкові повідомлення не обґрунтовані.
сто сорок одинадцять двісті дріб двадцять один, вот, де контролюючий орган чітко вказує про відсутність будь-яких претензій до е, державного підприємства, е, свідчить про те, що е, на даний момент, на даний момент е, позиція е, позивача в даному провадженні, вона підтвердилась, що на момент винесення цих повідомлень рішень не було е, факту узгодженості, і тому, на наше переконання, е, е, податкові повідомлення рішення були винесені е, передчасно та незаконно.
Представниця податкової запевняє, усе цілком законно. Каже, напередодні зобов'язували лісгосп через суд сплатити податки. Та так як останні зобов'язання не виконали, була проведена перевірка, в ході якої і винесли відповідні рішення.
Відповідно, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року набрало законної сили рішення суду. Головним управлінням Д П С у Волинській області було проведено камеральну перевірку. Акт камеральної перевірки датується четвертим квітням дві тисячі двадцять третього року, тобто проміжок між, між самою постановою і проведенням камеральної перевірки він є невеликим. За цей час податкове зобов'язання стало узгодженим, оскільки пройшло десять днів і навіть трохи більше. І таким чином на момент проведення камеральної перевірки було встановлено порушення платником дотримання своїх податкових зобов'язань щодо погашення узгоджених сум відповідних зобов'язань по податкових повідомленнях рішеннях.
Поки сторони лише висловили свої позиції, а головуючий суддя дав час на підготовку до дебатів. Вже днями заплановане нове засідання, яке, можливо, поставить крапку у цій справі. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Стан безпекової ситуації та доступність податкових послуг. Ці питання обговорили у Волинській обласній військовій адміністрації. Більше за темами Яна Гонтар розповість.
Містами України прокотилася хвиля терористичних актів, спровокованих країною-агресором. Так звані сусіди вдаються до різних способів підірвати спокій в тилу. В Івано-Франківську, Тернополі, Рівному та низці інших областей повідомляють про терористичні акти. Голова Ес Бе У Волині проінформував керівників про можливу загрозу та методи боротьби з диверсіями.
На сьогодні ми продовжуємо фіксувати постійні чисельні спроби ворога залучити мешканців регіону до даної деструктивної діяльності. При цьому основним об'єктом спрямування є, на жаль, молодь підліткового віку.
Очільник ОВА Іван Рудницький невідкладно дає завдання посилити безпекові заходи.
Тоді управління освіти Волинської О В А на контроль, а всі голови громад прохання Через свої відповідні структурні підрозділи довести до всіх керівників, що провели всіма учнями, студентами роз'яснювальну роботу в частині того, що сказав керівник Ес Бе У.
Ще одне важливе питання – доступність податкових послуг у громадах.
Всі Д П І, які ліквідовані, відсоток їхніх послуг в них складав лише тринадцять відсотків по області. Разом з тим, до кожного голови громади були як або письмові, або усні звернення щодо виділення приміщень, створення робочих місць.
Створення центрів, виїзди фахівців, створення мобільних груп – усе це допоможе покращити роботу, зменшити навантаження на людей та зробити податкові послуги зручнішими.
Ну, з Луцька там люди готові податки платити, то ми мусимо тоді зробити їм умови, щоб вони платили, ви розумієте? Бо потім будемо казати, що не платите податки, він каже, нема кому платити, нема податкової.
Яна Гонтар для новин на часі.
Олика – то справжня історична та туристична перлина Волині. На жаль, із початком повномасштабного вторгнення реконструкція пам'яток громади дещо призупинилась. Але мешканці вірять, настане перемога і всі архітектурні родзинки відновлять за допомогою іноземних партнерів. А поки зустріли делегацію з Канади, що приїхала не з порожніми руками.
Делегація волонтерів із Канади привезла в Олицьку громаду автобус. Канадські активісти допомагають волинянам із початку повномасштабного вторгнення. Раніше, до слова, вже дарували автобус. Ці транспортні засоби для шкіл громади.
It is a, a, a privilege and an honor um, to stand with Ukraine arm in arm um, as you defend your, your country.
Це велика честь підтримувати Україну, стояти з нею рука в руку. Поки ви захищаєте свою країну, ми будемо підтримувати Олику і Україну, допоки війна не закінчиться.
And we will be here um, supporting Olika and Ukraine until the war's finished.
І навіть після цього ми будемо тут, аби підтримати у відбудові цієї чудової країни.
And even after that, we'll be here to support in the rebuilding of this amazing country.
Це взагалі жителі міста Ленфорд в Канаді. Вони виявили бажання допомагати декільком громадам в нас на Волині, і одною з громад виявилися ми. З того часу ми потоваришувалися. Дуже велику кількість допомоги було надано як і пожежної, так і нашим дошкільним і навчальним закладам. Сьогодні товаришуємо, продовжуємо співпрацю.
На знак вдячності вокальний ансамбль Олицької громади подарував гостям пісню, що звучала особливо у колегіальному костелі Святої Трійці.
Атмосфера костелу однієї з архітектурних родзинок громади створює піднесений настрій. Тут відбувається реконструкція за співфінансування з Польщею. Щоправда, з початком повномасштабного вторгнення роботи дещо призупинились, але дещо вже відреставрували. Про всі зміни знає багаторічна прихожанка храму Євгенія Королець.
Що тут зроблено? Збита штукатурка і заново поштукатурено, і відновлено вівтар головний, частково відновлено. І є тут відновлені ангелики. Реставрували їх в Золочеві. Я особисто бачила, як їх отут розкладали. В них так ручки відкручуються, ножки відкручуються і голівка відкручується.
Ще багато загадок і під цим храмом барокової архітектури.
Тут знаходиться пам'ятник для дітей Радзивіла. Вони померли в дуже ранньому віці, десь десять-тринадцять років, можливо, то від якоїсь інфекційної хвороби, бо так одне за другим діти. І реставрував їх з Варшави професор із своїми студентами. То вже пройшло декілька років, але то не завершена ще робота.
Пані Євгенія додає, під храмом старовинні крипти і родинні поховання дітей Радзивілів. Реставрацію костелу продовжать уже після перемоги України. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із селища Олика для новин на часі.
У Луцьку відбулись фінальні ігри тридцять четвертого чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд першої ліги. Чотири збірні, серед яких і Луцька, Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Університет», визначали сильнішого. Чим завершились змагання і хто став лідером у матеріалі Ольги Яцюк.
Майже два місяці тривали ігри основного етапу регулярного чемпіонату України з волейболу, де в першій лізі змагались луцька збірна Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Університет». І п'ятнадцятого-шістнадцятого березня відбулись останні матчі. Перемога над Білоцерківським спортліцеєм забезпечила лучанкам вихід у фінал, де їхніми суперниками за чемпіонський титул став волейбольний клуб «Решетилівка» із Полтави. Підтримати команду прийшло багато лучан. Початок гри дав зрозуміти, що боротьба буде запеклою. Лише в другій половині першого тайму вихованки Олени Алєксєєвої переломили хід гри і почали нарощувати свій відрив та завершили з рахунком двадцять п'ять двадцять. Більша частина другого сету була за полтавчанками, що змусило понервувати тренерів і вболівальників. Та на позначці двадцять два їм таки вдалося зрівняти рахунок і зрештою виграти. Найкращі емоції подарували вихованки обласної ДЮСШ у третій партії. Не дивлячись на втому, уже з перших подач почали активно домінувати і буквально розгромили суперниць з рахунком двадцять п'ять чотирнадцять. Гучними оплесками зал вітав команду з перемогою. Кілька років йшли до цієї мети і нарешті вдалося.
Емоції, звичайно, зараз зашкалюють. Була морально дуже важка гра, але ми з цим справилися. Ми до цього йшли Е, Скільки я себе в першій лізі пам'ятаю, це три роки. Ми взялися, на, до нас допомогу прийшла Аня Довгополюк, за що ми їй дуже сильно вдячні.
Робили все, щоб цього року виграти, каже головний тренер лучанок Олена Алєксєєва. І дякує за підтримку директору обласної спортшколи Дмитру Піддубному.
Нам ставили завдання перше місце – вихід в вищу лігу. Ми прекрасно розуміли, що нам це під силу, але гра є гра, командна гра. Ось і тут не тільки бажання, тут ще багато чинників, і Богу дякувати, нам вдалося. Я дуже рада за дівчат, що вони порівняно з минулим роком були набагато психологічно стійкішими. Ось, і технічно, і тактично ми додали, тому я щаслива цій перемозі.
Я дуже радий, я дуже радий, що тренери прислухалися, максимальне завдання виконали. Дівчата також максимально один одного підтримували від початку сезону до завершення. Тому командна гра, і щиро задоволений, і працюємо надалі, руки не опускаємо. Тепер наступний сезон двадцять п'ять двадцять шість ми автоматом потрапили в вищу лігу, тому будемо надалі працювати.
Привітати фіналістів і вручити нагороди переможців прийшли представники влади, керівники різних організацій. Тож медалі за третє місце у чемпіонаті України отримали волейболістки з Івано-Франківська. Срібними призерками стала Решетилівка із Полтави. А чемпіонський кубок отримали від президентів Федерації волейболу України Михайла Мельника та Волині Григорія Недопада господарки майданчика, Волинська обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Університет». А капітан команди Надія Вакулюк визнана ен ві пі чемпіонату.
Довгоочікуване чемпіонство в першій лізі все-таки за нами. Хочу подякувати і командам суперни-, команді суперниці, адже хоча і з рахунком три нуль ми виграли цю гру, але гра була досить напруженою. Хочу подякувати тренерам, батькам і всім, хто дотичний благодійному фонду Ігоря Палиця «Тільки разом». І Волинській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі в особі директора Піддубного Дмитра Леонідовича, він президент Федерації волейболу Луцька. Ну і ті всі команди, які разом з нами плекали і робили все для того, щоб ця перемога обов'язково настала.
Перемога професійних спортивних команд – це беззаперечно підвищення іміджу нашого міста в усій Україні. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує розвиток спорту в нашому місті і в нашій області. Щиро вітаємо нашу команду з перемогою і бажаємо продовження цієї гарної традиції у майбутньому.
Своєю перемогою лучанки вчергове підтвердили сильні волейбольні традиції Волині. Ставши чемпіонками, волейбольна команда ВОДЮСШ «Університет» отримала путівку у вищу лігу. І вже у новому сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість лучанки стартуватимуть у вищому дивізіоні. Ольга Яцюк для новин на часі.
До уваги наших глядачів, через проведення технічних робіт оператором цифрового телебачення вісімнадцятого і дев'ятнадцятого березня можливі перерви у трансляції цифрового телебачення у Волинській області з дванадцятої до сімнадцятої години, у Горохові з дев'ятої до дванадцятої години, у селищі Любешів з дев'ятої до тринадцятої. Після дев'ятнадцятого березня для перегляду цифрового телебачення буде потрібно переналаштувати приймачі, застосувавши функцію автопошуку. Наразі це всі новини. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Мирного вам вечора і до зустрічі в ефірі.
Бургери – так, хот-доги – легко, трендові десерти та ресторанні салати – без проблем. Усе це не тільки смачно, а й корисно. До обласного центру Волині приїхали професійні кухарі столиці, аби прокачати шкільне меню на новий рівень. Їхня мета – навчити кухарів готувати так, щоб діти хотіли повертатися у їдальню не тільки за звичним супом, а й за бургером, але не простим, а корисним.
Наша місія зробити, щоб їжа була така ж, ну, значить, щоб вона була і корисна, да, і щоб вона була ще й смачна. Менше смаженого, більше запеченого або смаженого на грилі, так? Наприклад, майонези ми заміняємо там на йогуртові заправки, да, або на якісь інші. От, ну, мініма, мінімум, ну, жиру, от, і, в принципі, будь-який фастфуд перетворюється на нормальну їжу. Сосиску ми зробили самі з, з муса, ну, зробили з курячого філе мус і висадили з, ну, у формі сосиски і зробили її на пару. І вийшла у нас, ну, самостійна сосиска за п'ять хвилин.
Кухарі зізнаються, луцькі діти вибагливі, але з якісними продуктами дивувати все ж вдається. Їдальня – це не просто місце, де треба щось з'їсти, це простір для відкриттів, нових смаків і гастроінновацій.
Скажу і як мама, і як кондитер. Діти зараз у нас доволі розбещені, вибагливі. Особливо, я скажу, відчувається дуже сильна різниця. В Києві, чесно, діти не настільки вибагливі, як у вас в Луцьку. Ви вже їх розбалували, розпестували настільки, що і, і умовно там сінабон вже їх не здивуєш. Дуже багато всього тому, але і, ну, дуже велика відповідальність в плані того, що це діти. Я дуже радію, да, якої якості продукти, я бачу класне вершкове масло, справжній шоколад, а це дуже велика рідкість.
Діти – головні судді. Якщо страви проходять їхній тест, значить метод працює.
Завжди смачно Тут свіжі продукти, смачні котлети, найкращі поварі.
Порції дуже смачні, не скажу, що там, там всього хватає, і е, салати, дають чай. Гарно, там бургери продають, у них така ціна доступна, п'ятдесят гривень, і ти знаєш, що там свіжі овочі, котлета нормальна, ну, по її всі їдять.
Столичні шеф-кухарі передають секрети правильного харчування луцьким колегам, які вже незабаром зможуть дивувати школярів новими стравами в меню.
Це для нас є дуже важливим через те, що колись, коли ми навчалися, такого всього не було. Різноманіття не було такого, салатів, випічки. Ну, це дуже кльово, я вам скажу, дуже кльово. Ви, ви, ви отримуєте такий досвід, який ми сьогодні і завтра ми отримуємо. Ми сьогодні дізналися, як робити нові салати. У нас вони є, але не такі, не такі різноманітні, не такі смачні, можливо, навіть, не такі начинки. Різні бургери, сінабони, ну це все, воно дуже гарне і дуже смачне і корисне.
Коли школа стає не тільки місцем знань, а й смачних експериментів, це перемога.
Тісна співпраця з комбінатом – це запорука успіху, тому що ми розуміємо, що надання якісних освітніх послуг – це не тільки організація освітнього процесу, це не тільки навчальний і виховний процес, це також організація якісного харчування. Щиро дякую керівнику цього комбінату, тому що дійсно маємо постійне оновлення і меню, маємо постійне вдосконалення меню, роботи їхньої, і маємо гарні фідбеки, відгуки від батьківської громадськості, від дітей. Вони охоче йдуть в їдальню харчуватися, їсти. Комбінат справляється, постійно оновлюється, постійно покращує свою роботу. Ну і ми задоволені. Головне, що якщо діти задоволені, батьки задоволені, педагоги задоволені, департамент, зрозуміло, що задоволені роботою комбінату шкільного харчування.
Луцькі кухарі уже не вперше підвищують свою кваліфікацію, а це означає, що шкільні їдальні готуватимуть ще смачнішими та ще кориснішими стравами.